Парламента відправить в АТО, це не АТО, а війна. І не треба 2 роки вчитися. За 3 дні, саме більше за тиждень, війни б уже не було. Тому що всі, які сидять у парламенті, а особливо в нашій на верхах отамо, щоб їхні сини, дочки пішли в АТО.
Шановні гостей політиків, я не йду на вибори, тому я буду надто краток. Пані Марія, перше, з величезною повагою до вас, я належу до, ну, можливо, однієї там з найвищої ланки влади. То мій син відвоював 14 місяців. Не в тилу, не в штабах, пройшовши аеропорт Піски, Водяне. Повірте мені, можна прибити насмерть всю Верховну Раду разом. Це не зупинить війну. Не треба шукати простих шляхів вирішення складних питань. Їх не існує, природа така, на жаль. Єдиний шлях завтра припинити війну – це здатися в полон. Іншого не існує. І не вірте, будь ласка, нікому більше.
О политике потом мы, журналисты, подведем итог. То есть вы подведете итог.
Що стосується результатів голосування аудиторії, я вимушений визначити, що я розочарован, тому що, на жаль, я вбачаю в реакції аудиторії, так само, як абсолютно переконаний всієї країни, на жаль, тягу до популізму. Коли люди, бачачи проблеми, вважають і вірять тій мерзоті, яка розповідає, що один покидьок буде завтра засівати всіх гречкою, розповідаючи, що дайте мені, і ми завтра будемо в Москві. Другий, не менш цинічна потвора, буде розповідати: дайте нам, ми змінимо Конституцію, завтра буде мир. Третій розповість: дайте мені, і за 2 дня я поборю корупцію. Що об'єднує всі цих три персонажі? Суцільна брехня і в першому, і в другому, і в третьому. На жаль, Перевибори, які зараз так іноді досить активно певні наші політики намагаються впровадити в суспільство, вони призведуть лише до одного. Значно збільшиться кількість популістів в Верховній Раді. Значно зменшиться кількість, яка і так невелика, людей, які готові брати на себе відповідальність. Я ненавиджу, патологічно ненавиджу популістів, але от зараз я, мабуть, вперше і в останній раз в житті видам якийсь такий популістичний слоган. Я особисто бачу єдиний вихід. Є багатовіковий досвід обрання Папи Римського. Будь ласка, шановні, вас обрали, заробітну плату ви отримуєте, зібрались, зачинились, в туалет вас не випускати і оберіть нарешті той уряд, який буде працювати. Дякую.